Всім привіт! Знову я. Ви зрозуміли, в принципі, де я знаходжусь. У нас цілий день було жарко, можна навіть сказати, дуже душно. Тут у мене в моїй бесідці, альтанки, як воно називається, халабуді, було 39 градусів, це в тіні. Зараз 35. На вулиці у нас гримить. Як бачимо, у нас там на 5:30 вечора, але на вулиці затягнуло і дуже темно. Ось така на вулиці погодка. Буквально хвилин 20 назад вся бджола ще літала. Хоча всі були в роботі, всі були в ділах. Як бачимо ще, а зараз всі активно повертаються додому і всі сидять уже в вуликах. Тобто бджілки відчувають, що буде, там, я не знаю, гроза, переміна погоди і так далі. Ну, ось так вони вже всі вдома. Ну а дощик потрошку, як бачимо, накрапає. Покажу, як вони будуть тікати додому, коли вже почнеться конкретний дощик. Так, що хотів показати. Ось ця сім'я-вихователька, яку ми минулого разу робили прививку. Якраз пройшов тиждень, сьогодні роблю огляд наступний, ну і подивимося, що у них там. Що ми там, скажімо так, ну, прийняли, не прийняли і так далі, яку кількість прийняли. Прийом, в принципі, гарний. Що ми бачимо, не прийняли ось один маточник, не прийняли другий маточник, не прийняли третій. Ну, не прийняли три маточника з 27. А так, в принципі, маточники більш-менш нормальні. Ну, є тут такі ось якісь карявенькі, але ж так, блін, погоди нема, взятку нема. Там меду, в принципі, в цьому корпусі повно, але все-таки це впливає на якість маточника, але не прийом три штучки. Ну, хай там ще якісь 2-3, можливо, не вийде, можливо, вийде якісь маленькі, горбатенькі, кривенькі, ми їх відфільтруємо, від сеєчки відберемо. Та, я думаю, все буде нормально. Ну, а поки продовжуємо роботу. Схоже, дощика ми так і не дочекаємося. Вже все таке затягнуте, але капельок нема. Бджілки, в принципі, сидять на місці, дуже не вилітають. І поки я тут виглядав дощ, то я помітив, що від мене звалив нуклеус. І ось там сидить бджілка, тут тільки що прилетіла. Коротше, мінус один нуклеус. Було дуже-дуже жарко, я думаю, через це він вилетів. Так, хто дивиться, значить йому цікаво. Канал я створив, ну, скажімо, щоб передати свій досвід, так як пасікою і бджолами займаюся вже 17 років. Із 16 зараз мені 34. Досвіду досить багато, тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Ну, роботи дуже багато, але так поступово, що буду робити, я вам буду показувати. Так що давайте тицяйте пальчиком на кнопочку підписатися.
Так, треба наповнювати канал контентом, тому буду знімати те, що роблю. В принципі, якби було підписників більше, то можна було б провести трансляцію і, сказати так, вам показувати в режимі онлайн. Ну, але і так, в принципі, я думаю, буде цікаво, чим я займаюся. Тому направляю вас сюди на бджілок і буду сам робити, і вам буду показувати, що я там роблю, ну і що там відбувається, скажімо так. Прибираємо полосочки від кліща, які ми ставили минулого разу. Полосочки. Так, зараз покажу. Полосочки отакі. Не реклама, але те, що можна літом використовувати, там всякі маселки, всякі приблудки і так далі. Хімії там ніякої немає. Зараз витягуємо з вулика рамочку прививочну, в яку буду сьогодні давати личинку для прививки. Оглядаю її, як вони там почистили. Добре, не добре, якщо не добре. Є такі тут, так, де в мене тут камера. Є комірки, які треба додатково підчистити, тому беру інструмент та чищу. Отакий в мене шпательок. І я дивлюся, де там бджілки не дочистили, то я його прибираю аж до самої мисочки. І все. Мисочка вона чистенька, блистить. Ну це, звісно, краще робити перед тим, як їм давати на очистку, але в принципі таких мисочок, ну там одиниці, 1, 2, 3, то в принципі нам на швидкість не впливає. Ось так, тут дві було. Все, почистили, кладемо їх туди далі. Ну а самі продовжуємо працювати. Наступне, що я роблю, це витягую прививочну рамку з тими маточками, які сьогодні у нас повиходили. Ось так вона виглядає. Бачимо, це був минулий прийом. Не той, який ми з вами робили, а попередній. Так, бачимо, оп, є маточки. Струшуємо. Дивимось, хто тут вийшов, хто не вийшов. Так, що ми бачимо? Ось ця кліточка у нас, маточка ще не вийшла. Відставляємо її в сторону. Потім так, тут ніби все добре. Так, ось ця у нас також іще маточник не вийшов. Бачимо, він ще у нас запечатаний. Так, що у нас тут ще ось сюди є одна. Чому так трапляється? Тому що личинка у нас різного віку. Ну, стараюсь я брати майже однаково, але там, скажімо, на 2-3 години личинка відрізняється, і вже через те у нас маємо ось такий результат. Ну, 5 штучок із прививки у нас Трішки вони вийдуть пізніше, це буде, я думаю, завтра. Так як по журналу, по записах виход, сьогодні 10 у нас, червень, липня сьогодні у нас уже. Ну так, 10-11 вихід. От 10-го більша частина вийшла, а оце 5 штучок вийдуть уже завтра. У мене тут ще деяка кількість в кармані. Це з попередніх сімей, як назбирав. Буває таке, що в карман положив, поки дивишся, вже вони в кармані там, ну скажімо, вийшли. Так, ось так, раз, раз, раз. В принципі, 2, 4, 6, 8, 10, 12. От бачимо 12 кліточок. Це у нас із 4 сімейок. Ну, це таки стандартна, скажімо, кількість. Це я вважаю, що це нормально. Так, тепер наступна процедура. Це беремо прививочну рамку, яку прививали минулого разу. Ось так дістаємо. Бачимо, скільки тут висить бджіл. Це бджілки, які виховують наших маточок. В цій сім'ї прийом був гірший. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 18 штук із 28 не прийняло. Тобто тільки 10 штук у них було на вихованні. Не знаю, що воно повпливало, але в принципі сім'я. Тут ходять помічнички, але і сім'я вихователька тут менша. Тому, в принципі, в мене сім'ї виховательки йдуть із запасом. Тому це не критично. 10, значить 10. Значить буде 10 великих. Так, не знаю, дивитесь там на моє плечко. Я щось розповідаю. Ну, ось так це відбувається. Раз. Одягнули наступну разом з бджілкою. Одягнули. Так, якщо бджілок немає на маточнику, то їх беремо отак знизу. Як набираємо, ось так беремо кліточку, ось сидять бджілки, їх прикрили пальцем ось так раз, прикрили все. Бджілочки там всередині і одягаємо на маточник.
Не знаю, там грім буде чути за кадром чи ні, але гроза все-таки, напевно, повертається. На вулиці гримить. Ну, а я ось так, такий дуже одягнений, працюю. Тепер я ще пересортовую, щоб всі кліточки були зверху. Ну, тут тільки три. Ну, мені здається, що наверху все-таки мікроклімат в сім'ї кращий, тому стараюсь ці кліточки переставити на верхній ряд. Обережненько кладемо, щоб їх не струшувати. І починаю з одного боку знімати пусті мисочки, в яких, я не знаю, чомусь у них не захотіли виховувати маток. І переставляємо на верхній ряд. Ну і маємо ось такий результат. 10 кліточок, 10 бігудів, в яких маточки вже запечатані. Тепер обережненько беремо, ставимо цю рамочку на місце. Тут, бачите, такі вісяки, їх бажано б забрати. Ну, і можна забирати прямо так руками або ж щіточкою є. Така щіточка спеціальна, і беремо їх щіточкою так струшуємо. Встановлюємо назад вулик. Бачимо, тут у мене по пузу повзає, ніхто мене не трогає. Так, ну далі тут буду робити маніпуляції з рамками, буду їх переставляти місцями. Тут по спині в мене повзають. Я не думаю, що це буде дуже цікаво, тому поки що ставимо на паузу. Бо, в принципі, на паузу ставити не буду, а просто прискорю там X2 або щось типу того. Ще жарко, тому треба попити водички. Так, дістаємо рамочку. Я думаю, для новачків буде цікаво, як можна працювати з бджолами. Особливо тих, хто їх боїться. Ну от, бджола карніка дозволяє так працювати. Так, дістали рамочку. Наша задача тут знайти матку, щоб ми її не подали туди в, ну скажімо, в основний відділ.
Так. Рамочка раз, рамочка два, рамочка три. На вулиці у нас вже починається дощик. От тому я в минулому відео казав, що потрібно мати такий апі-будиночок, в якому можна займатися виводом матки. От матка повзає, не знаю, як її показати, в центрі на її оранжева така крапочка. Я думаю, в принципі, її буде видно. Якраз в самому центрі екрану у нас маточка з міткою. Цю рамочку ми ще залишаємо їм, так як у нас ще не вся бджола повиходила, є комірки, де ще бджілки є. Тому залишаємо її ще тут, в цьому відділі, щоб бджілка лупилася і вже в наступному, там через декілька днів, маточка в ці самі комірки у нас буде класти яєчки. В принципі, ця у нас рамочка теж така ще не вся вийшла. Але це може бути, що з минулого разу. Так, тут у нас бджілка. Коротше, зараз побачу, буду цю рамку забирати чи ні. Так, продовжуємо наш цикл телепередач. Все-таки цю рамочку я, напевно, таки заберу. Тут я ковернув комірку і бджілка там така запечатана. Тобто це бджілка, якій там приблизно 10, можливо 12 днів. Ну і цю рамочку ми все-таки забираємо, переставляємо її у те друге відділення. Рамочку з маткою ми відставляємо туди подалі. Ну, скажімо, від цього, від маленького відділення. Трішки не дають попрацювати. Усім щось від мене треба. Так, продовжуємо. Далі, що ми тепер? Тепер ми беремо і в це відділення переставляємо рамочки там, де бджола у нас на виході. Тобто даємо під наступний, під послідуючий засів. Ось ця така ще не дуже стара. Тобто воно деякий час побуде і бджілки повиходять. Ставимо її далі. Ну а тут ставимо таку, опа, крайню рамочку. Я думаю, тут уже бджілки мають бути такі, що якраз вони вже лупляться. Ну ні, ще не лупляться, але вже тут досить стара, скажімо, бджілка. Ну, не стара бджілка, а старий розплід. Тобто він вже скоро буде у нас на виході. І переставляємо його ось сюди. Одну рамочку я сюди завжди даю медову. Ну, в принципі, вона тут стояла. Я її ставлю назад. Це ж така рамочка. Вона хоч і 230 менша, але вона з наприском меду. Тобто, щоб в цьому відділенні у нас завжди був медок, для того, щоб було бджілкам що їсти. Коли так бджіл багато, то ми його просто-напросто струсили, щоб нам не заважало.
І, в принципі, все. <clears throat> Не звертайте уваги, що я так розмовляю трохи дивно, щось в мене на жару не працює ніс закладений, тому доводиться хекати ротом. Але то таке нічого, працюємо далі. Тепер всі рамочки, які стояли там, переставляємо їх ближченько сюди. Опа. Бачимо, яка кількість бджіл. Вони прям такі висять гроздями. Ну, але для сім'ї виховательки так і має бути. Сім'я вихователька має займати як мінімум там 12 рамок. Причому таких нормально обсижених бджолами, щоб вона не була з дихликом. Тому що як вона буде маленька, то в принципі вони на прийом маточок будуть брати, але маточки будуть дуже, дуже маленького розміру. Тому все-таки краще, якби, щоб сім'я вихователька у нас була сильною. Напевно, десь починає цвісти соняшник або щось подібне. Бачу, що бджілки приходять якісь риженькі. В принципі, у нас цвіте свіріпа. Можливо, вони й свіріпу. Приклеїли так, що не віддереш. Можливо, тянуть свіріпу. Ну, але взятку як такого нема, просто щоб бджілка жовтенька, риженька така притрушена, скажімо так. Зараз стою, готую прививочну рамочку, яку я буду давати на очистку. Ну, коротше, мисочки із тримачами мисочок. Оце були маточники, які я, ну, маточники, які роздавав. Потім я їх забираю, складаю ось таку у мене тут коробочка, вони у мене тут зберігаються. Ну і потім вже коли роблю огляд, то беру ось таких з коробочки і ось сюди одягаю. Часу займає небагато, але краще це зробити якийсь другий день. Ну, але сьогодні в мене було тільки три. Ну, ще одну я ось тільки що надів. Ставимо назад. Підносимо вас поближченько. Нагинаємо туди. Так, ставимо рамочку. Хай вони працюють та її очищають. У них буде 4-5, можливо навіть і 6 днів. Дивлюся в залежності, як в мене там по часу, в залежності, як по маточках, кому як треба, не треба. Ну і вже, коротше, роблю. Навесні це закладки в мене частіше, тобто раз в 4 дні. Ну, а так як вже як зараз, то можливо там раз в 5 днів, а раз в 6 днів. Коротше, дивлюсь по обставинах, як і що. Так, в принципі, є. Це зробили. Тепер беремо рамочку, яка з самим молодим розплодом. Тобто засів, посів і так далі. Даємо її в самий конець. Тобто ось туди.
Рамочку, яка з таким уже, ну, з личинкою, з червячком, ставимо ближче до себе. Не знаю, там личинку буде видно чи не видно. Та ні, я думаю, не буде. Ну, але вона там є. Ну, тут вже така рамочка майже, майже під печатку. Все заставили і будемо сюди вже в подальшому давати прививочну рамочку вже з личинкою, ту, яку ми в них забрали трошки раніше. Не знаю, як там мене буде чути. У нас пішов ось такий дощик. Не дуже великий, але пішов. Це вже добре, так як земля у нас дуже-дуже суха. І врожай так собі. Сьогодні їздив по полях. Дивитись, де у нас соняшник. Соняшнику майже ніде нема. Квітки, які це є, і квітнуть, скажімо так, а бджілок на їх нема, так як посуха, ну, посуха, засуха, і нектар не виділяється. Ну, я думаю, дощик, якщо пройде, то вже буде трішечки легше, щось бджілки нам принесуть.
Всім привіт, друзі! Зайшов я у папину лабораторію. До папи в гості тут зайшов. Ось він тут.
Займаюся серйозними справами. Так, а ну швиденько втулили цю вподобаєчку моєму оператору, який тут теж так, як і я, ходить. У мене вже трохи пузо торчить, а в нього ще ні. Допомагає мені в відеозйомках. Тому давайте пальчик вверх, швиденько зарядили.
Ось знімаємо ми трутня, який біжить кудись, незрозуміло куди.
Ну добре, полетів кудись. Нічого страшного. Так, а мій папа пересаджає личинок у інкубатор. Чи як його там? Ліво, справа. До речі, забув я вам, друзі, сказати, що підписуйтесь на папин канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Все, папина біолабораторна пчола. Навіть такий знак повісив. Воно пчоли, чи бджоли, чи моли. Якісь органи пчолині. Папа, дай мені трутня.
Трутня, де я тобі трутня візьму?
Ну, щоб я його зазняв. У мене ж відео йде. Ой, ой, дайте мені трутня. О. Он він біжить, біжить. Ой, папа, на, забирай. Забирай, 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 забирай.
Хай біжить. Ну, хай біжить, куди я це заберу.
Ой. Ось така у нас за вікном погода робиться.
Коротше, в принципі, все вже я зробив, що я запланував. На вулиці у нас тарабанить там дощик, я думаю, буде чутно. 8 годин і 5 хвилинок. Пора йти вечерять. В принципі, якби дощику не було, то я б щас поліз ще в нуклеуси трішки пошарився. Так як пішов дощ, то вже підемо відпочивати. Завтра вже піду в нуклеуси. Хтось там запитував, покажи, які нуклеуси використовуєш. То я думаю, в наступному відео покажу. О, там такі каплі, отакі о. Так що все, всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, подобайки, коментарі. І все. До зустрічі в новому відео.